Вам послання про кохання. Сьогоднішнє послання про кохання. Про що воно? Як би не дивно це не звучало, вчора точно таке саме було послання. Залиште або відпустіть своїх колишніх. Ну, нехай я залишаю цю карту, ми не будемо ще раз розкривати з цього приводу карти tarot. Я думаю, тут і так зрозуміло все, тим більше вчора такий був розклад. А зараз подивимося ще одне послання. Можливо, якось пов'яжемо їх. Закличте свою споріднену душу, ваші молитви, ваші афірмації та візуалізації допоможуть вам притягнутися. Так. Отож, складаємо два цих послання, і в нас виходить одне суцільне. Залиште своїх колишніх, очистіть свою енергію і кличте в своє життя свою споріднену душу. <clears throat> Як кликати, я вже вам прочитала. <clears throat> Подивіться, як цікаво і наполегливо до когось хочуть достукатись, прям наполегливо хочуть достукатися вищі сили до того, хто, напевно, ну, втрачає час, втрачає себе в тих стосунках, де тебе не цінують, живе колишніми якимись почуттями, колишніми спогадами. Але потрібно рухатися вперед. Закличте в своє життя свою споріднену душу. І якщо це споріднена душа з минулого, то вона притягнеться. Якщо це споріднена душа, яка зовсім нова для вас людина, то не втрачайте час, просто спробуйте. До вас намагаються достукатись, поставте крапку на колишньому, ось що вам кажуть. <clears throat> Досить сумувати. Подивіться, на вас уже чекає ваша споріднена душа, ви її просто не помічаєте, бо ви заглибилися у минуле. У вас дуже багато протиріч, протиріч, які стосуються кохання. <clears throat> Ви це кохання не пускаєте в своє життя через те, що живете минулим. Минулими спогадами, минулою людиною, яка, можливо, вже і не згадує про вас. Ну, не знаю, подивимося. Вас на цьому шляху чекає прорив. Тільки поставте крапку, і все, і з місця все зрушиться, все по-іншому буде. Так. Війдіть у свій баланс, у свою гармонію, вам цього не вистачає. У вас зараз перекошені енергії в одну зі сторін. Тобто в сторону минулого, а теперішнє, ну, теперішнє нібито як взагалі ви ним не живете. Так, зробіть цей вибір, прийміть це рішення. Це вам дасть шанс. Шанс на те, щоб у вашому житті з'явилася гідна людина.